Під прикриттям літаків-винищувачів військовослужбовці дванадцятого інженерного полку майже дві години наводять понад стометрову понтонно-мостову переправу. Все це, аби батальйонно-тактична група змогла подолати повноводну Случ. Для солдатів-інженерів це вже звична справа.
Льда нету, и так что можно ставить легко. То что летом, что зимой, но без разницы. Если нет льда на воде, то легко ставить.
Ну, от а якщо б лід був?
Ну, тяжелее бы, потому что пришлось бы расчищать, немножко подготавливаться.
От а наскільки складно взагалі поставити такий понтон?
То тут, если все знаешь, то ничего сложного нет вообще, как бы, ну.
А довго служите?
Ну, десять месяцев уже.
Сьогодні частина в цих навчаннях отримала завдання забезпечити переправу батальйонної тактичної групи тридцятої окремої механізованої бригади через річку Случ на південній околиці села Чижівка, з якою і понтонно-мостова рота понтонно-мостового батальйону успішно справилась.
Основною метою заходу стала перевірка можливості військових частин бути приведеними у бойовий стан в найкоротший термін і швидко виконувати поставлені бойові завдання, каже начальник Генерального штабу Збройних сил України.
Е, Я хочу сказати, цей батальйон е, чи батальйонна тактична група, яка сьогодні е, діє, е, військовослужбовці знаходилися ще в суботу в відпустках. Тобто весь батальйон був вдома, от такі умови були створені. М, За дорученням міністра було- оборони, моїм розпорядженням, в суботу було відправлено розпорядження щодо виклику їх з відпусток. Ми перевіряємо і цей момент, як же військовослужбовці, наскільки швидко повертаються до військової частини.
Перевіряти стан боєготовності частин восьмого армійського корпусу приїхав і міністр оборони України.
Знаете, давайте будем говорить не о войне, а вот, а будем говорить о повышении боевой готовности и боеспособности вооруженных сил. Целью сегодняшней инспекции в Новоград-Волынске как раз и является э, инспекция, проверка состояния боеготовности тридцатой бригады, э, состояние воинской техники, умение личного состава выполнить поставленную боевую задачу. Это главная цель э, сегодняшней инспекции. Исходя из того, что было э, поставлено и выполнено, считаю, что данная бригада справилась на сегодняшний час с поставленной задачей.
Вже після переправи механізована батальйонно-тактична група мала завдати удару по умовному противнику, що й було успішно виконано, стверджують військові. Але в той же час у армії кажуть, бути готовим потрібно завжди. Однак головне, аби такі військові навчання відпрацьовувалися лише на тренуваннях.